Стовпчик термометра показує плюс, сніг починає потроху танути. Але замість перших підсніжників і пролісків з-під снігу починають пробиватися перші купи сміття. І так щороку. Чекаємо весни з нетерпінням, потім перевдягаємося, перевзуваємося у щось легке і красиве, але ризикуємо зіпсувати одяг чи взуття сміттям, яке заполонило тротуари. А його за зиму накопичилося ой як багато. Найкраще сміття видно на тих прогалинах, де сніг уже розтанув. Переважно ці місця розташовані поблизу сміттєвих баків. Але у вітряну погоду поліетиленові пакети, обгортки та інший непотріб може літати по всьому мікрорайону і ненароком опинитися навіть у вас на голові. Проблема в тому, що під час вивозу сміття комунальники забирають його лише зі сміттєвих баків. А вже те, що витрусилося, випало чи просто лежало на землі, там і залишається. От і виходить, що контейнери порожні, а навколо них стільки сміття, що й підступитися страшно. Одним із таких місць є вулиця Ярмаркова, де сміттєві баки розташовані неподалік від тротуару. І якби не потік пішоходів, громадський транспорт і житлові будинки, можна було б подумати, що це міське сміттєзвалище. На перший погляд, до такого звикнути неможливо, але місцеві жителі побачити чистоту навколо сміттєвих баків сподіваються все далі рідше.
Некрасиво дивитися на таке. От, ну, що ми зробимо?
Ось, може, до якого праздника вберуть. Ну, до восьмого щось не вбрали. <laughs> Не схотіли щось видно, а ми не вспіли.
Об'їхавши чи не все місто, чисті сміттєві баки і території навколо них, події побачили лише по вулиці Київській і лише у центральній частині. А якщо відійти на пару кварталів вбік, скажімо, на вулицю Земську, в око потрапляє інше. Ситуація однаковісінька скрізь, де є сміттєві баки, що у дворах багатоквартирних будинків, що по тротуарах, що біля шкіл. Сміття збирає навколо себе неблагонадійних прилучан і, що найстрашніше, бродячих собак, які не дають проходу пішоходам і становлять загрозу для оточуючих. Особливо гостро ця проблема постане тоді, коли сніг остаточно розтане і на поверхні опиниться увесь непотріб, який прилучани протягом зими виносили зі своїх домівок. Прибирання сміття із контейнерів входить до обов'язки комунального підприємства «Послуга». Ця процедура триває щоденно із 7 до 16 години, і до неї залучаються два сміттєвози. А от прибирати сміття навколо контейнерів вони не зобов'язані, бо це входить в обов'язки комунального підприємства «Прилуки Житлобуд», повідомила диспетчер комунального підприємства «Послуга». Виходить, що працівники одного підприємства мають з'явитися, щоб забрати з контейнера сміття, а працівники іншого мають приїхати слідом, щоб за ними підмести. Та нехай би і так, аби було прибрано, говорять прилучани.